Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити коробку, яка складається. От бачите, оця. Беремо отак, робимо, і вона бере, і коробка виходить, а далі беремо, і вона складається отак. Ми це будемо робити. Нам потрібно для цього ножиці і папір А4. Спочатку нам потрібно згинути отак, щоб оцей уголок був гострий. Вот. Вийшло так. Далі нам потрібно обрізати оцю частину. Потрібно вийти отак. І далі беремо. Так, і виходить квадрат. Ми згинаємо. Так. І дивитися, як це робити. Я більш коментувати не буду. Тільки на кінці, де дуже складна буде частина. От. Далі. Ви як бачите, вже я зробила квадратик. Це якраз буде вже біля кінця. Ми робимо далі отак. У мене можуть бути помахи, за цього у мене будуть звуки, і ви не будете бачити, що я роблю. Пробачте. Далі нам потрібно взяти і згинути це так. І далі отак. І виходить отак. І далі будемо згинати так. І далі так. І далі вже будемо робити коробку. Це дуже складна частина. От.
Спочатку, ви, мабуть, це знаєте, я з Ютубу взяла спосіб, як зробити саме звичайну коробку без клею. Ну, я це знайшла лайфхак, як можна зробити так, щоб вона не займала слишком багато місця. І придумала складну коробку. То есть hello, everyone! А українська це привіт. Всім. Вийшло у нас так. Далі от згинаємо. І виходить у нас корівка. А щоб зробити її складною, я забула, потрібно спочатку зробити як там. Отак тут. І потім взяти от так зробити. І отак. Далі так. Так. І виходить у нас складна корібка. От. Як оця.